Тихо, тихо. То має бути цивілізовано. Добрий вечір. Добрий вечір, Україна. Говорить і показує Івано-Франківськ. Ми хотіли привіта- передати привітання одному маленькому хворому чоловічку, який чомусь подумав, що він знає ліпше за нас, як нам буде тут, без нього чи з ним. І тому, для того, щоб він черговий раз зрозумів нашу позицію, весь івано-франківський народ, який прийшов на той стадіон, і його делегували всі люди, які не змогли сюди прийти сьогодні, заспіває вам пісню, адресовану вам, шановний придурочний гномік. Три, чотири. Путін! Ла-ла! Пісня має бути лаконічна, для того, щоб вона зразу заходила в мозок і моментально запам'ятовувалася. Шановна